На Рівненщині на 12% зросло електроспоживання. В Рівнеобленерго пов`язують це із похолоданням, яке прийшло на територію області 7 січня. Щоб уникнути можливих відключень, радять жителям області у своїх оселях та на підприємствах зменшити електроспоживання, особливо під час ранкового та вечірнього максимуму.
ПрАТ «Рівнеобленерго» отримало звернення від НЕК «Укренерго» стосовно обмеження електропостачання. Поки що воно не застосовується, поки що звертаємося до наших споживачів із проханням розумно і виважено споживати електричну енергію, не вмикати енергоємні електроприлади у години пікових навантажень. Йдеться про години із 7 до 11 ранку та з 16 до 20 години. Величезне прохання до усіх споживачів електричної енергії, якщо у вас заплановані прання, вмикання якихось інших потужних електроприладів, виконувати ці роботи або впродовж світлового дня, або у нічні години, якщо є така можливість, для того, щоб попередити в подальшому можливі відключення електричної енергії.